Налаштування реле тиску для насосної станції чи для погружного насосу. В першу чергу потрібно перевірити тиск в гідроакумуляторі. Злити воду з системи і звичайним автомобільним велосипедним манометром перевірити, щоб тиск був на 0,2 менше ввімкнення насосу. Заводські налаштування даної автоматики: ввімкнення насосу 1,6 атмосфери, вимкнення 2,8. Верхня пружина відповідає за ввімкнення. Будете закручувати, будете піднімати тиск, відкручувати, зменшувати. Маленька пружина за діапазон між ввімкненням і вимкненням і за підняття верхньої точки. Налаштована 2,8. Будете закручувати, будете піднімати. По підключенню: ліва сторона мотор, без різниці, фаза 0 і земля. І права сторона лінія. Теж без різниці, фаза 0 і земля.